Množstvo reakcií vyvolal prípad malého Benjaminka aj na internete.
Багато реакцій викликав випадок з малим Бен'ямінчиком і в інтернеті. Люди безперервно дискутують про те, що властиво могло статися.
Ľudia neustále diskutujú o tom, čo sa vlastne mohlo stať. Ozvali sa aj takí, ktorí rodičov poznajú osobne, vylučujú týranie už len preto, že sa o dieťa dlho bezúspešne
Озвалися і такі, які батьків знають особисто. Вони виключають тиранію вже тому, що батьки довго і безуспішно хотіли мати дитину.
Якщо б його тиранізували, то чи це б пішло в мас-медіа?
snažili. Keby ho týrali, dajú to médiám?
Люди, ви навіть не уявляєте, що ці двоє пережили, поки їм народився малий Бен'ямін.
Ľudia, nemáte ani potuchu, čím si títo dvaja prešli, kým sa malý Benjamín narodil.
Якщо ви зламаєте ногу або щось інше, то це сильний біль, а коли дитинка має стільки переломів після так званої тиранії, то мусила дуже плакати, і коли вони були на щепленні, хіба б лікар цього не помітив?
Keď si zlomíte nohu alebo niečo iné, je to silná bolesť a keď má dieťatko toľko zlomenín po akože týraní, veď muselo veľmi plakať a keď boli na očkovaní, tak by si to lekár nevšimol?
Батько Бен'яминчика думає, що рентген може бути підробкою.
Otec Benjaminka si myslí, že röntgen môže byť podvrh.
Він не міг бути присутній при тому, як дитині робили знімок.
Nemohol byť totiž pri tom, keď dieťa snímali, navyše druhé snímky zhotovené včera im ukázať nechcú vôbec.
Крім цього, інші знімки, зроблені вчора, зовсім не хочуть їм показати. Він постійно шукає спеціалістів, чи тут в Ірландії, чи на Словаччині, які б незалежно могли б дослідити стан немовлятка.
Stále preto hľadá špecialistov, či už v Írsku alebo na Slovensku, ktorí by nezávisle mohli posúdiť stav dojčaťa.
Кожна година без сина тепер для них обох є жорстокою.
Každá hodina bez syna je teraz pre nich oboch krutá.
Не знають, що буде далі. Дитина потребує материнське молоко.
Nevedia, čo bude ďalej. Dieťa potrebuje materské mlieko.
Заберуть від матері, яка годує грудьми.
Zoberú od matky, ktorá krmí prsníkom a všetko je pre nich ukončené.
Це все для них закінчене. Тепер вони сказали, що будуть з нами співпрацювати соціальні працівниці.
Teraz oni povedali, že budú s nami spolupracovať sociálni pracovníci, ale akým štýlom chcú spolupracovať, ako nám nechcú pomôcť, keď dieťa zobrali?
Але яким стилем хочуть співпрацювати? Як нам хочуть допомогти, якщо нам дитину забрали? Вони думають, що тепер, коли дитину забрали, вони захищають дитину.
Oni si myslia, že teraz keď dieťa zobrali, tak dieťa chránia, ale kto chráni to dieťa psychické zdravie, keď nie je s rodinou?
Але хто захищає її психічне здоров'я, коли вона не є з сім'єю?
A to je azda na tom celom najčudnejšie.
А це в цьому всьому є найдивнішим.
Dieťa s tak vážnymi zraneniami umiestnili nie do nemocnice, ale do náhradnej rodiny.
Дитину з такими серйозними пораненнями помістили не в лікарню, а в прийомну сім'ю. Питань при цьому стає щораз більше.
Otázok pritom stále pribúda. Napríklad, na čo robili Íri röntgen hrudníka, keď rodičia prišli s opuchom nohy?
Наприклад, для чого ірландці робили рентген грудної клітки, коли батьки прийшли з набряком на нозі?
Nemalo dieťa problémy pri nádychu?
Хіба дитина мала проблеми з диханням?
Ako je možné, že rodičom najprv povedali 10, o 5 minút na to 21 zlomenín?
Як це можливо, що батькам спершу сказали 10, а через 5 хвилин 21 перелом?
Ako je možné, že si rodičia nevšimli, že dieťa je celé dolámané?
Як це можливо, що батьки не зауважили, що дитина повністю поломана?
Mohol otec dieťa pripučiť bez toho, aby ostali vonkajšie znaky zranenia?
Чи міг батько дитину притиснути, щоб не залишилися зовнішні знаки поранення?
Medializovala by rodina prípad, keby ho otec naozaj týral?
Чи оприлюднювала б сім'я цей випадок у мас-медіа, коли б батько дійсно тиранізував дитину?
Prečo presviečala sociálka otca, aby sa priznal?
Чому соціалка переконувала батька, щоб він признався?
Si myslia, že sme tyrani. Boli v dome, videli, ako žijeme, že nie sme patologická rodina, videli všetko, ale proste ich štýl, reč, rokovanie, arogantný, drzý a proste pre mňa nevysvetliteľne hlúpy.
Вони думають, що ми тирани. Вони були в нас вдома, бачили, як ми живемо, що ми не патологічна сім'я. Бачили все, але просто їх стиль і мова є зарозуміла, дерзка, і, як на мене, незрозуміло глупа.
Vedľa mňa suseda, čo mám susedov, to garda, polícia.
Біля мене жив сусід, міліціонер. Можуть його запитати, можуть піти на роботу, запитати на роботі, знайомих, сусідів.
Môžu sa opýtať, môžu ísť do práce, pýtať sa práci, známych, susedov. Nikdy neboli žiadne problémy, absolútne s nikým, ani s mojou, ani s priateľkou, nikdy.
Ніколи не було жодних проблем, абсолютно з ніким, ані з приятелькою ніколи.
Даріус Гараксім, телеканал Йой.
Dárius Haraksin, televízia Joj.